А зараз ми знаходимося на східній околиці села Мала Кошарище. От за нами, з нашою спиною, на другому плані, поселення епохи неоліту, доби бронзи раннього залізного віку та лукаро-керівецької культури 8-9 століття нашої ери. Дуже живописна місцевість, і тут на кожному кроці зустрічаються різноманітні археологічні артефакти. От, зокрема, ми можемо звернути увагу, як на поверхні землі от такі невеличкі артефакти. Це уламки глиняного ліпного посуду, який от можемо зараз побачити у первісному стані, як його знаходять дослідники в полі, які свідчать, що ця територія у давні часи заселялася. Оці уламочки ліпного посуду, які ми зараз тут можемо побачити, по фактурі, по домішкам, можна датувати періодом епохи бронзи раннього залізного віку. Ось вони такі маленькі кусочечки, такі шматочки. Маленькі шматочки, свідки нашої давньої історії. І ось на кожному кроці вони зустрічаються на цій поверхні. Ось ми йдемо по цій мальовничій місцевості, і тут старовина просто дихає. Просто небо на поверхні землі. Майже на кожному куточку ми можемо побачити різні артефакти. От ми вже говорили про ось маленький уламок ліпного посуду епохи бронзи. Ось ви можете його побачити, ось так він виглядає. В первісному, ну, як говорять археологи, інсіту, тобто місце, де знайдене первісне місце знахідки, не порушене до когось і до чогось ким. Крім уламків глиняного посуду, ми просуваємося далі, можемо побачити і інші артефакти, зокрема, крем'яні вироби. Ось на зрізі схилу ми можемо побачити такий уламок кременю. От ми зараз його висунемо і побачимо, що це таке.
Це крем'яний відщеп, але зроблений людською рукою. Він не зроблений як знаряддя праці, але з нього намагалися зробити. Поруч ми можемо побачити кремінь іншого кольору. Він більш темного, чорного. Ось уламочок можете побачити. Кусочок пластиночки. Ось він. Ось бачите.
Угу.
Проходимо туди далі.
Зараз, зараз, зараз. Я вже десь зніму це. Прошу.
Зразу немає. Ось ми можемо побачити більший кусочок. Ось такий уламочок кременю. Тут і природній кремінь є, який використовувався для виготовлення знарядь праці. Ось він серед зарослей лежить.
Ага.
Є. Теж відщеп. Так, десь тут я ще бачив. Такий гарний кусок. А ось, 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 ось. От в зрізі схилу теж ми бачимо от уламок кременя, крем'яного чи пластинки, чи відщепу. Зараз ми побачимо, як він виглядає. Ось він.
Тут їх два, да?
Один.
Ага.
Один.
То листочок. Клас.
А листочок схожий, як кусок кераміки.
Да.
Виймаємо, так? Да?
Да.
Дивимося, що це. Може, уламок нуклеусу, але він зламаний. На жаль, зламаний. Ну нічого страшного. Зараз ми побачимо тут і артефакти більш різних періодів. От, наприклад, ось на цьому схилі ми можемо побачити отаку крем'яну пластиночку. Ось вона. Уламочок крем'яної пластинки доби неоліту.
Угу.
А поруч з ним уламок кераміки грубої, товстої, з домішками жорстви і граніту. Це так звана кераміка лукаро-ікавецької археологічної культури 8-9 століття. Ось ми бачимо оцю пластиночку. Отак вона виглядає. От з таких кремінців її відбивали, а потім з неї робили різні знаряддя праці. Ножі, наконечники стріл. І ось уламочок кераміки. Товстої, як ми бачимо, от уламки граніту, жорстви, домішки. Оце лукаро-ікавецька культура.
От зараз ми знаходимося в глибинах стародавнього пралісу, який розташований між селом Малі Кошарища та село Колодязьке. Перед нами начебто природнє підвищення, так звана гора. В народі її називають Замчисько. На картографічних матеріалах початку ХХ століття названа Замчисько. А на вершині цього пагорбу приховується дуже цікава давня пам'ятка, стародавнє укріплення з великими потужними оборонними спорудами. От коли ми підіймемося наверх, ви це побачите, і це дуже захоплює і вражає. А ось ми вже на вершині цікавого пагорбу, що має в народі назву Замчисько. Перед нами великі потужні укріплення, які складаються з оборонного валу висотою понад 2-3 метрів, і під ним ззовні глибокий рів. Оця стародавня пам'ятка за матеріалами досліджень Михайла Петровича Кучери, який він провів влітку 1989 року, датується 7-3 століттям до нашої ери, тобто скіфською добою раннього залізного віку. Отак у цій місцині, приховані в глибині прадавнього лісу, жили колись давні люди, яких пов'язують із скіфами-орачами, про які згадує у давні часи давньогрецький історик Геродот.
А сьогодні ми знаходимося біля південно-східної околиці села Кам'яний Брід. І в цій лісовій місцині пам'ятці природи під назвою Грабчаковий ліс розташована дуже цікава пам'ятка часів Київської Русі 12-13 століття, давнє городище. От ми можете побачити на задньому плані отакі великі потужні вали. З південно-східного боку в'їзд в городище, така перемичка між рівом глибоким і високим пагорбами, ці оборонні спорудами так названими. І воно йде півколом, оточує місцину і виходить на берег річки Бистрівка. Більша його частина з північної сторони, на жаль, сьогодні зруйнована виробіткою кам'яного кар'єру. Сьогодні там майже нічого не збереглося. Але до сьогоднішнього дня ми можемо побачити оці потужні вали, які цю місцину стародавню оточують. І вони до сьогоднішнього дня збереглися. Давайте зараз спробуємо пройти городище навколо і подивитися на ці цікаві фортифікаційні споруди, які збереглися тут майже понад 1000 років. Давайте, запрошую вас пройти і побачити. Ми бачимо високий потужний вал висотою понад 3 метрів і глибокий рів. На жаль, треба констатувати, що людська рука сьогоднішня багато привнесла сюди і велику кількість сміття, на жаль. Але будемо сподіватися, що люди схаменяться і приберуть його, і ця пам'ятка буде радувати не одне око і дослідників, і туристів. Ще в 20-х роках Сергій Спиридонович Гамченко, відомий дослідник, він очолював археологічний відділ Волинського музею центрального. Він колись говорив, що ліс – це найкращий засіб охорони пам'яток давнини. І ми дійсно можемо засвідчити, що оцей грабчаковий ліс, який росте в цій місцині, мабуть, завдяки йому і ці вали сьогодні ми можемо побачити. Оцю давню пам'ятку, яка збереглася до нашого часу. Ось воно вже округляється, ми бачимо потужний, найбільш високий вал з цієї от сторони. Ось. Можливо, що на цих кінцях стояли башти. Можливо. Давайте далі пройдемо.
Доволі непроста і важка справа досліджувати городище Житомирщини. Кожного разу в таких хащах приходиться носити обладнання, щоб вам показати найкращі точки нашої неньки Житомирщини. От по ходу обстеження цього городища ми паралельно проводимо дослідження. Вивчаємо форму, розміри, конструктивні особливості, а також робимо детальну фотозйомку з різних його сторін, щоб побачити, як воно виглядає і що збереглося до сьогоднішнього часу, в якому воно сьогодні стані і що треба робити в подальшому. От зараз ми знаходимося в дуже цікавому місці, коли кут з двох сторін оборонного рову стикається на куті, де, можливо, стояла башта. От на таких кутах завжди стояли башти. А якщо подивитися на цю місцину ще з давніх часів, коли, мабуть, цього лісу не існувало, то ми можемо собі уявити, яку територію навколо він мав бачити. Ну, клас. Просто чудово. Пряма лінія. Ми продовжуємо нашу подорож навколо цього городища. І от зверніть увагу, от праворуч вал високий і глибокий рів. Це те, що збереглося до нашого часу. А ліворуч, от якщо ми тихенько повернемо ліворуч і побачимо, що він менш високий і рів менш глибокий. Але він поступово-поступово з нахилом уходить до річки Бистріївка. Продовжуємо обходити цю цікаву пам'ятку минулого. Сьогодні ми, скажімо так, ми не тільки завдяки історичним документам, матеріалам можемо знати про якісь давні місця, де жили люди в таких давніх укріпленнях. А сьогодні ми можемо не тільки пересвідчитися, а вживу побачити оцю таємничу пам'ятку. От ми її обходимо вже скільки йдемо по ходу. Оці потужні вали, глибокі рови, і можемо осягнути, наскільки ця пам'ятка не просто потужна, а доволі таки велика за об'ємом і за розмірами. І дуже-дуже гарно збереглась. Ви тільки подивіться по верхній кромці Схилу оборонного валу, він рівнесенький. Таке враження складається, що його нібито ще й недавно тут зробили. Тут місцина настільки гарна, що можна знімати якісь історичні фільми про ті давні часи, коли рука татаро-монгола прийшла сюди, знищила і руйнувала ці величезні потужні поселення. Археологічні матеріали, які тут зібрані, засвідчують, що в середині 13 століття і, скоріш за все, внаслідок походу монгольських військ на захід, на південні землі Київської Русі, оця пам'ятка загинула і життя тут більше ніколи не відновлювалося. Давайте пройдемося по ній і побачимо повністю в такому стані, в якому вона є. А потім побачимо ще внутрішню частину, щоб пересвідчитися, як же зберіглася пам'ятка до нашого часу з цієї сторони, яку ми ще не бачимо. Чим ближче ми до річки, тим вал нижче, рів уже, скажімо так, трошки пошкоджений, і це внаслідок дій людської діяльності. Ось. Вже він нижчий, його майже вже фактично не видно. Ми пересуваємося до самої річки. В цій частині вал, як ми бачимо, вже фактично зруйнований, від нього майже нічого не лишилося. І все це внаслідок добування на цьому місці граніту. Тут колись функціонував кар'єр, скоріш за все, ще в 20 чи 30 роки за часів радянської влади, і він більшу частину цього городища, на жаль, повністю знищив. Але завдячуючи оцій місцині, Грибчуковому лісу, його потужні вали, частина цього городища збереглася, і ми можемо це наживо побачити. От ми знаходимося всередині городища Кам'яного Броду. Ліворуч ми бачимо залишки цього валу, який йде по периметру цього городища. Як бачите, він тут зсередини не дуже високий, але напевно, що на ньому ще стояла стіна дерев'яна, яка, можливо, мала висоту від 4 до 6 метрів. Тобто ви можете уявити, яка це була велика і потужна фортеця. А праворуч ми можемо побачити сліди людської діяльності, де був розташовувався частина того кар'єру, де добували граніти, лабрадорити.
Ще за радянських часів. Тут, виходить, копанка, виходи каміння, яке виготовляли, рештки його побитого, і невеличка низка оцих ям копанок, що залишилося з тих часів.